Усім привіт! Арсенко бавиться, Злата читає. Ой, ледве сьогодні себе підняла з ліжка і привела себе в порядок. Ні, з самого ранку я себе нормально підняла з дивану, бо тому що будильник прозвонів, в Златусі онлайн урок, я її розбудила, вона підключилась. Потім Арсен до мене: мама, вставай, я хочу їсти. Нагодувала Арсена, та й сама поїла. Влягнулась назад. Та й все, півгодини, година, я не можу стати з ліжка. Не можу стати з ліжка, якась така сонливість, хочу спати, ще потім мене почало дуже сильно нудити, я вже думала, що я буду обніматись туалетом, але мені перейшло, не покидає мене цей токсикоз. <laughs> І, напевно, вже не залишить. Як я говорила, я, напевно, з тою нудотою і народжувати піду. Та думаю, потрібно вставати, потрібно щось готувати, прибирати. Йду зараз ще Арсена помию. Та й привела...
Я не хочу митися.
Ти не хочеш митися?
Ні.
Не всі діти люблять митися. Потім та й пішла, намалювалась, привела себе в порядок і виходжу до вас. Мені би лимона з'їсти. Знаєте, але лимона вдома немає. А в магазин я не хочу бігти. Бо я чую, що все рівно оця нудота мені ще є. От чую, десь там далеко так мене трохи нудить. Ладно, трохи вам понила, та й досить. Арсен тут бавиться, можливо, вам шумно, йду я щось, коротше, робити. Я думаю, або плюшки зробити, або деруни, або трохи того і трохи того. Мені ще потрібно і зупу зварити, і трохи поприбирати. Дайте мені, будь ласка, сил на то все. <laughs> Не знаю, зараз телевізор включу якусь, може, якийсь фільм новорічний, може, так мені трохи сили прибавиться. Не знаю. Златуся мене спасла. Пішла в магазин, купила лимон. Маю надію, що зараз полегшає. Можна було Кока-Колу купити, але так як в мене ще досі нежить є, то я боялась ті гази пити, щоб гірше не стало. Так недобре видно по виразу обличчя моєму.
Привіт.
Все добре?
Угу. Не можу палець. Туди на.
Є палець?
Я навіть трошечки намо.
Я собі самокат. Таке враження, що весна почалась. Сонечко світить, снігу немає. Плюсова температура. Поїхав собі на майданчик. Думала горохову, але приготувала гречану зупу. Люблю її зі самого дитинства. Все. Нарешті я наробила ті плюшки. Зупу зварила, плюшки наробила. Ті ще гарячі, потім остинуть, я їх сюди перекину. Забрала Златусю, вона зі школою їздила в театр. Каже, що дуже сподобалось. Перед тим до них до школи приходив, що то було? Різдвяний...
Пряники.
А, різдвяні пряники, вони їх розмальовували, всяке таке, теж було класно, сподобалося. Зараз йдемо в магазин, тому що йогурти закінчилися, все на бік. Всяке таке.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Please help me see the things that I am. I don't understand. I'm doing the best that I can right now, but it's never enough. I'm not even ready to slow down. Just And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the
Або мені здається. Ні, не здається. Повітряна тривога. Ага. Та. Чуєш? Я чую.
Я.
Якби не Андрій.
Добрий день.
<laughs> Добрий вечір.
Добрий день, люди.
Добрий день, люди каже, якби не Андрій і не Златуся. Де твій знову один носок? Я би сама просто-напросто не впоралась.
Ой, мені вже завтра до школи мені сказали принести, коли ми виступати. О, завтра я якраз принесу. Я таке зробила, нам сказали зробити. Ти я на ялинку прикрасу.
Угу.
Я таку зробила. А це в мене вже давно було. Я хочу цю ще принести. Нам тільки одну сказали, але я ще принесу.
Дуже гарно
Як? Мені так вже.
получилось. Златуся тут була, поприбирала з цієї сторони і з цієї сторони.
Кадр.
Я тут все перебирала, поставила сюди пазли.
Не бери такі.
Хоч не вміщається, їх вже багато, і вже навіть не будемо купляти.
Тут книжку десь потрібно поставити, і вона не поміщається. Ладно, можна і внизу поставити. Тут все перебрали. Ну, коротше, друзі, дуже було багато роботи в цій дитячій кімнаті. Можливо, через камеру не так було видно, але це просто можна було чокнутися, <laughs> якщо чесно. Тут назва пластилін. Тут в неї шуфлядки нема, бо тому що я її забрала до себе в кімнату вітальні. Там з Арсена всі розвивашки, ми кожен день займаємося, і мені немає толку до тої дитячої бігати, кожного разу брати. А внизу там є розмальовки. З-під дивану, Андрій, ну ви бачили. Я знімала з-під дивану, Андрій все забирав, потім ще постіль поміняв. На підвіконнику там хоч Злата прибирає, там її косметика, я навіть туди залізти не хочу. І іграшки перебрала. Це все, що залишилося. Більше іграшок немає. Під диваном теж немає ніяких іграшок. Деякі іграшки ми з Андрієм просто-напросто заховали. І будемо так помалу через кожних 2-3 місяці витягувати, щоб Арсенові було цікаво. Тут в більшості, ну, Арсена іграшки, Златусині, ну що там, ляльки деякі є, якісь пупси. А тут в більшості Арсена машинки і це все. От і через 2 місяці витягну там ті іграшки. Йому вже буде цікаво. І він вже не буде просити: маму, купи мені нові іграшки. Він просто: мама, купи мені нову машинку. Я кажу: Арсене, яка машинка <laughs> нова? Ми не маємо вже їх дівати, їх дуже багато, то тут, то там. І знаєте, отак вам кожні 2 місяці, наприклад, там ті витягну, інші заховаю. Він буде там тими бавитися. І так періодично. І це класно, бо тому що дитина за цей час, ну, скучає за тими іграшками, і він дуже ними бавиться. Тут того, звичайно, не було. Такий Халк великий.
У, з, Л, Л. Л.
І килим склали в два, бо тому що ми його ставили сюди. Златуся на нього ставила крісло, він відбивався, залишалися сліди, і просто того килима шкода. От так. Тут Арсен буде собі бавитися і все.
Угу.
Та й все.
Ми граємо загадки, треба відгадувати слова.
Спати зараз будете йти, не відгадувати слова. <laughs> Ти завтра виступати.
Я знаю, страшно дуже. А ти мені волосся будеш накручувати чи ні?
Чому тобі страшно? Так, звичайно. Злата хоче вам розповісти, ким вона буде виступати.
Я буду виступати дівчинкою українка. Мені Юлія Борисівна казала, що я маю бути в вишиванці і буду в цій спідниці.
Так, угу.
У мене ж є такий віночок, який ти купляла.
Угу. Так.
І ці туфелі, чи ж як вони називаються?
Лофери, мокасини.
Лофери, мокасини.
Угу. Треба їх дістати. Зараз татові скажу, хай дістане. Тоже так вийшло.
Дивіться, кого я
Роботи було дуже багато. Дуже багато. Кажу, я би без них взагалі не впоралася. Я би навіть цього не робила, чесне слово. Взагалі. Постіль поміняна. Все, коротше, класно. Дитяча готова, і її можна залишити на пару місяців, просто забути про неї, як то кажуть.
Просто підтримав. Типу, ну, не ставай, Злата, бо органайзер.
О, а тут нормально такий куточок маленький, щоб бавитись.
Той. Га?
Куточок маленький, щоб бавитись.
Ага. Арсен, віддай телефоном.
Вмієте? Не треба, хай трохи сидить. Ви йому так не даєте, наш дітям.
Що-що?
Ви йому так не даєте той телефон.
Бо не даємо, бо не можна сидіти в телефонах. Арсен каже, дайте, так не даєте. Ми дітям так не даємо телефони.
Ой, я сам.
Довго сидіти. Ладно, хай тут бавляться, йду далі. О, я собі всілась. Мені так добре. Мені нічого не хочеться робити. Просто лежати, посидіти. Я собі зробила чай. Я ще маю булочку. Булки наїмся. Я скоро буду як сама, як та булка. <laughs> Правильно? Угу. Просто я зараз такого нічого дуже не хочу їсти. Ні, ну як їм, все. У нас це вже другий день. Я вчора вам розповідала, що мені було погано. І сьогодні я встала, відвезла Злату і поснідала. Мене від того сніданку стало погано, почало далі тушнити. І та й все, та й далі тушнило. Потім перестало, не тушнило. Потім далі тушнило. Ну, тобто сьогодні, ну, можна сказати, з переривом. Бо вчора, можна сказати, без перерви так тушнило, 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 тушнило. Я ходила, як той кислий лимон кривила. <laughs> Ну, та й все. І зараз більшості файно заходить чай, або якісь мандаринки, там булка, отаке ось, знаєте. <clears throat> Ну, ще й плюс зупа якась заходить. Коротше, таке. Ну, знаєте, якби можна сказати, ту нудоту заїдаю. І той. <laughs> Так просто неочікувано було, знаєте. Стільки часу не нудило, не нудило, і тут гоп. І на тобі. Почалась тошнота. Вона ж вже мала закінчитись давним-давно. Вона закінчилась давним-давно. Але знову повернулася. Слухайте, така булка смачна. Зараз мені потрібно дітей покупати, завтра Злата буде виступати.
Мені потрібно вишиванку дістати, її попрасувати. Подивитися, чи вона чиста. Та ні, чиста. Тобто я би вишиванку поставила брудну. Полюбе я її попрала. Просто попрасувати. Златі якісь колоски заплести, щоб вона завтра накручене волосся мала. Та й так. Такі в мене плани. А взагалі в мене плани сидіти і нічого не робити. І хтось би взяв це замість мене би зробив. Отак я вам скажу. Ага. Остання задача попрасувати вишиванку.